Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою ознаки сталості, зростання та спадання функцій. Сподіваюсь, ви вивчили теореми, вивчили алгоритм. Отже, продовжуємо працювати. Перший номер, який будемо розбирати, номер 2113. Запишемо першу функцію f від x дорівнює 2 синус х плюс х. Зараз перед нами стоїть завдання знайти критичні точки. Тільки критичні точки. Отже, починаємо. Давайте пригадаємо, чому може дорівнювати х. Х у нас зараз може бути теж будь-яким числом. Давайте пригадаємо, що таке критичні точки. Це внутрішні точки області визначення, у яких похідна не існує або дорівнює нулю. Отже, знайдемо похідну. Похідна від синус дорівнює косинус, отже, у нас буде 2 косинус х. Похідна від х буде одиничка, плюс 1. Прирівняємо похідну до нуля. 2 косинус х плюс 1 дорівнює 0. Тоді косинус х дорівнює мінус 1 друга. Згадуємо, як розв'язуються тригонометричні рівняння. Що у нас буде? Х наш дорівнює плюс-мінус арк косинус від мінус 1 другої плюс 2πk, де у нас k належить множині z. Арккосинус мінус 1 другої – це у нас 2π поділити на 3. Хто забув, подивіться в підручнику таблиці, пригадайте цей матеріал. Приблизно сторіночка 146. Далі, що у нас буде? Х дорівнює плюс-мінус 2π третіх плюс 2πk. К належить z. Отже, ми завдання виконали, критичні точки знайшли. Я зараз витру дошку і запишемо другу функцію. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Так, шукаємо критичні точки для другої функції. Давайте її запишемо. G від x дорівнює 3 мінус х квадрат і ділимо на х мінус 2. Пригадуємо, що в знаменнику не повинен стояти 0, отже, х мінус 2 не дорівнює 0.
Х не дорівнює 2. Отже, х може належати будь-якому числу від мінус нескінченності до 2 і від 2 до плюс нескінченності. Будь-які числа, окрім 2. Далі. Знайдемо похідну від нашої функції g' від x дорівнює. Давайте пригадаємо, що похідна від частки. Що це у нас буде? U' V мінус UV' і ділимо на v квадраті. За цим правилом зараз і працюємо. Отже, U' V. Похідна від 3 мінус х квадраті множимо на v, на х мінус 2. Мінус просто u, просто чисельник, множимо на похідну від знаменника х мінус 2 похідна. В знаменнику тепер у нас х мінус 2 в квадраті. Дорівнює. Похідна від 3 мінус х квадрат. Похідна від 3 – це 0, похідна від мінус х квадрат – мінус 2х. Мінус 2х будемо множити на дужку х мінус 2. Мінус 3 мінус х квадрат, похідна від х мінус 2. Похідна від х – це одиничка, похідна від мінус 2 – це 0. Отже, ні на що не будемо домножувати, просто на одиничку ми її не запишемо. Х мінус 2 в квадраті. Працюємо далі, дорівнює. Розкриваємо дужки. Мінус 2 х квадрат, мінус 2х множимо на мінус 2, плюс 4х. Далі мінус. Перед дужкою стоїть знак мінус, отже, змінюємо всі знаки в дужках. Мінус 3 і плюс х квадрат. Що у нас зараз з вами в знаменнику? Пригадуємо формулу а мінус b в квадраті. Це а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Х квадрат мінус 4х і плюс b в квадраті плюс 4. Далі, що можна тут ще зробити? Знайти подібні. Мінус 2х квадрат і плюс х квадрат. Це буде мінус х квадрат плюс 4х мінус 3 і знаменник без зміни х квадрат мінус 4х і плюс 4. Все, похідну ми знайшли. Прирівняємо її до нуля. G' від х дорівнює 0. Зараз я витру ось цю частину, почну на ній працювати.
І номер витру теж, щоб мені було більше місця. Так. Що ми тут можемо сказати? Що наш дріб дорівнює нулю, коли нулю дорівнює чисельник, ну а знаменник, звісно, нулю не повинен дорівнювати. Отже, мінус х квадрат плюс 4х мінус 3 дорівнює 0. Знаменник наш х не дорівнює 2. Ми і так це число на самому початку виключили. Отже, розв'яжемо за допомогою дискримінанта b квадрат мінус 4ac. 16 мінус 4 множимо на а на мінус 1 і множимо на c мінус 3. 4 на мінус 1 і на мінус 3 це у нас буде 12. Отже, 16 мінус 12 це 4, це у нас 2 в квадраті. Х1 дорівнює, пригадуємо формули, мінус b плюс корінь із d ділимо на 2а. Мінус b це мінус 4 плюс 2 корінь із дискримінанта ділимо на 2 і а у нас мінус 1. Мінус 4 плюс 2 це мінус 2, і ділимо на мінус 2, це буде одиничка. Х2 мінус b мінус корінь із d ділимо на 2а. Мінус 4 мінус 2 ділимо на мінус 2. Мінус 6 на мінус 2 буде 3. Отже, наші критичні точки, які в нас вийшли, х1 дорівнює 1, х2 дорівнює 3. Пригадуємо, що наш х не повинен дорівнювати тільки 2, отже, підходять і перша, і друга точка. Відповідь 1 і 3. Ми зараз з вами знайшли критичні точки для нашої функції. Наступне завдання номер 2115. Знайдіть проміжки монотонності функції. Отже, давайте запишемо функцію f від x дорівнює 4х куб мінус 9х квадрат мінус 12х плюс 5. Пригадуємо наш алгоритм. Перше, знайти область визначення функції. Бачимо, що х у нас може бути будь-яким числом. Друге. Знайти похідну функції. F' від x дорівнює. Похідна від 4х куб – це 4 множимо на 3х квадрат, 12х квадрат. Похідна від 9х квадрат – це 9 множимо на 2х, 18х. Похідна від мінус 12х буде мінус 12 і похідна від 5 – 0. 0 ми не пишемо. Далі. Третє. Знайдемо критичні точки. Для цього прирівняємо нашу похідну до нуля.
12х квадрат мінус 18х мінус 12 дорівнює 0. Вийшло у нас з вами квадратне рівняння. Як бачимо, що можемо поділити кожен компонент на 6. Що це в нас буде? 2х квадрат мінус 3х мінус 2 дорівнює 0. За допомогою дискримінанта або теореми Вієта можемо знайти корені. Давайте за допомогою дискримінанта. Отже, 9 мінус 4 множимо на 2 і множимо на мінус 2, отже, на плюс 2. 4 на 4 – 16 і плюс 9 – 25. Це у нас 5 в квадраті. Х1 дорівнює 3 плюс 5 ділимо на 2 на 2 – 4. 8 на 4 – 2. Х2 3 мінус 5 ділимо на 4. 3 мінус 5 – це мінус 2. Ділимо на 4, отримаємо мінус 1 другу. Позначимо критичні точки на області визначення функції х. Критичні точки мінус 1 друга і 2. Пригадуємо, що х у нас може бути будь-яким числом, да? Х належить r. Отже, f' і беремо будь-яку точку на проміжку від 2 до плюс нескінченності. Візьмемо точку 3. Підставляємо, ось сюди будемо підставляти. 2 множимо на 3 в квадраті, мінус 3 множимо на 3 і мінус 2. Що це у нас буде? 3 на 3 – 9, 18, мінус 9 і мінус 2 буде додатнє значення, отже плюс. F' від 0. Наступний проміжок, так? 2 множимо на 0 в квадраті, мінус 3 множимо на 0 і мінус 2. 0, 0 і мінус 2 буде число менше 0. Мінус. F' від, яке візьмемо значення, наприклад, мінус 1, да? 2 множимо на мінус 1 в квадраті, мінус 3 множимо на мінус 1 і мінус 2. Це у нас буде одиничка. 2 плюс 3, 5 і мінус 2 буде більше 0. Отже, буде плюс. І що ми запишемо? Що наша функція Зростає, дивимося, зростає, спадає, зростає. Наша функція зростає, коли х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 1 другої і від 2 до плюс нескінченності. І функція спадає, коли у нас х в якому проміжку? Від мінус 1 друга до 2. Подивіться, завдання не складне, розв'язується дуже просто. Спробуйте самостійно виконати перше завдання номера 2116. Якщо ви не вивчили алгоритм, будь ласка, вивчіть. Якщо вивчили, просто повторіть теореми, що таке критичні точки, що таке спадаюча, зростаюча функція, а також алгоритм дослідження. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!